Всем привет, друзья, с вами Захар, и сегодня я буду эм, снимать видео про Clash Royale. Я вам хочу рассказать, ну, ш- ну сначала, що або, з- або сьогодні, або завтра, або післязавтра буде челендж. Він мені особливо він понравився. Ну, я сам його придумав. Ну, я роблю собі п'ять колод, які хочу. Ну, або беру якихось інших. Я цими п'ятьма колодами граю в боях. Ну, це перший уровень я придумав. А якщо буде п'ятий уровень, то це одною колодою п'ять боїв зіграти. Це точно, у мене вже буде одинадцята арена. Я вибрав собі першу колоду. В такого ютубера Павел Шампанов, це його колода, якою він, типу, зараз грає. Я теж її взяв собі. Ну, подивився, там думаю, а може я там виграю сім, ну, сьомі мушкетери. Звісно, прокачка для мене не сильно. Восьмий, шосте, третє, сьоме, шосте, ну, дев'яте. Ну, ну, не знаю, може виграю, може ні. Ну ладно. До другої колоди. Друга колода це голем плюс пушка. Ну, в принципі, теж, думаю, нормальна колода. Ну, прокачка теж така: третє, третє, шосте, тре- третє, шосте, четверте, восьме, четверте. Ну, ладно. І третя колода моя, ну, <laughs> моя любима колода з легендарками. Ну, кладбище, мегарицар, принцеска, це бревно, бандитка, призрак і дві відьма і колдун. Четверта колода. Це я теж в якогось там ютубера взяв, вже не помню. Ну, коротше, елітка плюс три мушкета і хог. <laughs> Не знаю сам, що з ним буду робити. Ну, хогом можна атакувати елітку і мушкетами. В принципі, до мушкетів майже немає нічого. Ну, давати, ну, там тільки хог і ледяной дух або голем. Ну ладно, і п'ята колода це голем теж. Плюс три мушкетера. Голем плюс три мушкетера, це я взяв в ТВ Роялі. Ну, я думаю, що це нормальна колода буде, як він там затащив, класно. Просто хога варвар. І мінус. Ну, не знаю, що. Ну і все. Да, и, пожалуйста, вступайте в мой клан, я його вже. Ну, короче, кажется, що його или вчора, или після вчора створив клан, і ніхто на нього не хоче заходити. Пожалуйста, зайдіть в мій клан, я дуже хочу, щоб, ну, щоб ви мої, типа як, зрителі, заходили в цей клан. Ну, ви самі бачите, супер клешери, ну, типа, ви ж супер. Ну, типа, прокачка у вас є. Необходимость трофеїв дві тисячі двісті. Ну, сьома арена. Да. Все.
Сьома дві тисячі двісті, ну і там більше. Ну, бо коли я зроблю нуль трофеїв, блін, мені що, надо це, це перша арена, друга, третя? Ні. Ну я, ну, ви напишіть в коментарі, в кого які кубки, і я вам, ну, опущу до того самого нижнього рівня, щоб ви змогли зайти в цей клан. Можете зараз зробити скріншот, ну, цього клана. Або поставити відео на паузу. Ну і таке. Питання теж буде проходити тоді. Ну и на этом все. Всем пока.